Це наша класика, класика жанра, да. Чотирьохметровий, ой, шестиметровий чотирьохрядний культиватор на біотовських стоєчках, чотири ряди робочих органів, два ряди пружини гребенки, каток, спіральна труба. Дише регулюється, стойка білота, не знаю, ну, можна поставити ще вілріч стоєчку, вона стерньова йде, кому треба поглибше працювати. Але ну, за вілрічовською стойкою треба ще обслуговування, її треба обслуговувати. Білоту поставили, забули. Кажуть, що лопає, ну не знаю, у нас хлопці працюють і в Одещині, і в Миколаївщині, Дніпропетровщина працює. Нормально, нікого не лопає, от назад не здавайте і все буде добре. Я, чесно кажучи, от перед весенним, ну, весною, сезон культиваторів, я, блін, продав п'ять стойок всього. Хоча я продав цих культиваторів вже штук сорок. Реально, ну, проблем немає з білотовською стойкою. Якщо треба, поставимо вілріч, але я кажу, її треба обслуговувати кожен рік, затягувати, болти, все оце діло.
Так, і по робочих органах тут є лапи, е, пружини штригельні, да, і коточки йдуть.
тридцять п'ять висота наша, точна десятка, каток, спіральна труба, двісті восьмий підшипник. Тут широкі колеса стоять. По бокам ми зробили таке рішення, як внутрі воно. За ним два, там теж за ним два. Ну, тобто,
Ширина захвату яка може бути?
це йде у нас три метра навісні, чотири прицепні навісні, п'ять метрів, суцільна рама і гідравлічна, шість метрів, вісім метрів, десять метрів.
До десяти метрів.
Да, до десяти метрів. Від ем те зе вісімдесят два до двохсот шістдесяти коняк.
Угу.
Ну і понятно, що триста можна там брати. І у нас також є модифікація п'ятирядна, там іде шість здорових масивних кольос. Ну, коротше, типа, похоже на, всі знають, зелений інший культиватор. Ми трохи від них взяли, тому що вони найкращі в світі. Ну, орієнтуємося на найкращих в світі. Тоже шість огромних кольос, п'ять рядів робочих органів, три ряди вже стригельних борін і коток спіральна труба. Він уже такий вирівнює поле, прям такий масивний під здоровий трактор.
Угу.